В нашій області сьогодні проживає понад сімсот усиновлених дітей. І ви знаєте, що є такі сімейні форми виховання, як опіка, прийомна сім'я, дитячий будинок сімейного типу. Чому саме усиновленню приділяється така особлива увага? Тому що це єдина форма, коли дитина втрачає сирітський статус, коли вона знімається з сирітського обліку і входить в родину на правах рідної доньки і сина. В минулому році ми усиновили сорок шість дітей в області, в цьому році вже усиновлено тридцять шість дітей. І коли говорять про усиновлення, багато хто думає одразу про маленьку дитину. А я сьогодні хочу наголосити, що переважна кількість дітей, які можуть бути усиновлені, це діти старшого віку. От у нашій області, наприклад, сьогодні дітей віком до одного року взагалі немає на обліку з усиновлення. Дітей до п'яти років – тридцять, до десяти років – дев'яносто шість і старші десяти років – це чотириста двадцять вісім дітей. Коли ми говоримо, що понад п'ятсот дітей мають правові підстави на усиновлення, треба розуміти, що чотириста сімдесят чотири дитини вже влаштовані в прийомні сім'ї, в дитячі будинки сімейного типу і під опіку, тобто вісімдесят шість відсотків від загальної кількості. Відповідно, вісімдесят дітей, це чотирнадцять відсотків, виховуються в закладах інституційного догляду. Дитина може бути усиновлена як з прийомної сім'ї, з дитячого будинку сімейного типу, так і з інтернатного закладу. І прийомні батьки, і батьки-вихователі, і адміністрація закладів, керівники знають, що до них може прийти усиновитель для того, щоб познайомитися з дитиною, встановити з нею контакт і в подальшому усиновити її. Усиновителем може бути дієздатна особа старше двадцяти одного року. І вона має бути на п'ятнадцять років старше від дитини, яку хоче усиновити. Усиновителями можуть бути як подружні пари, так і одна особа, жінка або чоловік. І в нашій області сьогодні на обліку перебуває шістдесят вісім подружніх пар, які хочуть усиновити дитину, шістнадцять жінок і один чоловік. Для того, щоб розпочати процедуру усиновлення дитини, необхідно прийти в службу у справах дітей за місцем свого проживання, надати документи відповідні, написати заяву. Заяву цю можна подати також через портал «Дія». Служба у справах дітей перевіряє документи, проводить обстеження умов проживання цих заявників і направляє їх до Черкаського обласного центру соціальних служб для проходження відповідного навчання. Це навчання якраз з виховання дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Воно проходить у формі тренінгу і триває шість днів. Коли перевірені документи, коли уже заявники пройшли навчання, служба у справах дітей бере їх на облік уже у статусі кандидатів в усиновлювачі. І з цього моменту вже Починається знайомство кандидатів з дитиною, яка може бути усиновлена. Якщо кандидати зацікавились дитиною і хочуть особисто з нею познайомитись, їм виписується направлення для знайомства з дитиною. Строк цього направлення десять днів і може бути продовжений ще на десять днів. І оце якраз і є самим відповідальним таким моментом. Якщо кандидати не встановили контакт і не відбулося це знайомство, направлення закривається, людям виписується нове направлення, і так воно триває постійно. Для когось це може бути місяць, два, три, а для когось це знайомство з дитиною і пошук дитини може розтягнутися і на рік. Якщо ж контакт встановлений і знайомство відбулось, то тоді готується висновок про доцільність усиновлення. Цей висновок передається кандидатам під розписку, і вони з ним звертаються вже до суду. І після рішення суда кандидати повинні забрати дитину або з прийомної сім'ї, або з інтернатного закладу. Вони мають отримати для дитини нове свідоцтво про народження, тому що змінюється прізвище, змінюється по батькові, може бути змінена дата народження, і вже в подальшому зареєструвати цю дитину за місцем свого проживання.